Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу. Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність. Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі.
Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність. Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу. Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність.
Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі. Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність. Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу.
Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність. Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі. Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність. Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати.
Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу. Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність. Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі. Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність.
Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу. Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність. Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі.
Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність. Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу. Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність.
Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі. Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність. Я маю сміливість і визначеність реалізувати свою бізнес-ідею. Мій бізнес ідеально відповідає моїм навичкам і пристрасті. Моя ідея бізнесу є інноваційною та унікальною. Я вірю в успіх свого бізнесу і власну здатність його досягати. Мої бізнес-плани визначені і чітко структуровані. Я знаю, як залучити необхідні ресурси для запуску мого бізнесу. Я знаю, які конкретні кроки потрібно зробити для реалізації моєї ідеї бізнесу. Моя енергія та мотивація приводять до реалізації мого бізнесу.
Я володію всіма навичками, необхідними для успішного ведення свого бізнесу. Моя бізнес-ідея відповідає потребам ринку та має потенціал росту. Я впевнена в своїй здатності бути успішним підприємцем. Мій бізнес принесе мені фінансову незалежність та надійність. Мій бізнес росте і розвивається разом із моїми амбіціями та наполегливістю. Я знаю, як ефективно маркетингувати свій бізнес та залучати клієнтів. Я приваблюю необхідних співробітників і партнерів для успішної реалізації ідеї. Моя відданість і наполегливість приведуть до великого успіху в моєму бізнесі. Я володію навичками ефективного управління та прийняття рішень. Мої дії допомагають моєму бізнесу рости і процвітати. Я готова вчитися і розвиватися, щоб бути ефективним підприємцем. Мій бізнес принесе мені задоволення та фінансову незалежність.